Всім привітання на каналі На Хвилі Києва. І сьогодні двадцять перше червня, і я хочу розповісти про те, що у нас відбувалося на минулому тижні, і на наші плани на майбутнє. Ось. Ну, на минулому тижні ми з Сергієм майже там, день через день їздили до дітей, бо так було потрібно там з Євочкою побути. Ось, і я трошки записувала наші прогулянки і зараз вставлю ці відео. Збираємося до дітей. Напекла ось таких смачненьких булочок з маком, Євочка дуже любить. Тож, смакота. Збираємося. А ще я зв'язала їй таку красиву змійку. Зараз покажу. Ось таку змійку зв'язала. За майстер-класом нашої української майстрині Handmade Ірчик. Я дам посилання. Красивенна така в мене вийшла. З першого разу. Все дуже класно там. Ось такий язичок. Навіть Отька грається цим язичком. Так що Єва полюбляє змійок, тому я їй зробила таку красуньку. От, поїдемо до дітей, тому що дуже вже скучили. Зараз літо, можна частіше зустрічатися, не холодно, тепло. Погуляти десь у парку, може десь погуляємо, десь посидимо, поспілкуємося. Ось такі діла. Привіт! Ну, така паркова зона. Оці два е, будинки побудовані, і тут на, кри... на даху е, маркету, да, тут маркет внизу, торговий центр, торговий, да, торговий центр, і ось тут на п'ятому поверсі, виходить, будинок — це п'ятий поверх, а це дах торгового центру.
Це торговий центр Смарт Плаза.
Зроблено такий парк. Паркова зона, щоб відпочивати могли тут. Тобто ти виходиш, не виходячи з будинку, опиняєшся на такій парковій зоні. Дуже гарно. Це такі проєкти вже давно втілюються, в принципі, але я е, на так, на, ну, в такому парку перший раз.
Дуже приємно так тут. Хто живе в таких будинках, то я думаю, це зручно. Це ми тут випадково опинилися. Але прикольно так. Тут.
Бабушка, смотри.
<laughs> Такі красиві. Ой, так тут ще, так це ще якась ягода.
Бабушка!
Іду, зай, і, іду, іду. Так красиво все оформлено.
Бабушка!
І ще, друзі, я на цьому тижні отримала посилочку від генерального спонсору спільного проєкту «Візерунки ЮА» магазину Анже. Хто дивиться мої відео на, відео на постійній основі, то знає, що я приймала участь, що я приймаю участь у спільному проєкті «Візерунки ю ей». Ви бачите на каналі багато, ну ще не багато, але в принципі акцент зроблений на е, запис відео йде з візерунками, е, по в'язанню, там в'язального контенту додавалося на, е, на каналі, тому що я приймаю участь у спільному проєкті «Візерунки ю ей» для того, щоб поповнювати базу україномовного контенту. Якщо ви ще не знаєте про це, то я вам хочу розповісти, що є, ви можете, я залишу Посилання на телеграм-канал, ви можете туди прийти, приєднатися і бути просто як, ну, якщо ви не блогер, а просто користувач YouTube, то ви можете користуватися тією базою, яка там вже зібрана, а також приймати участь у різних конкурсах, які будуть оголошені для не, не блогерів, а просто для глядачів каналів на YouTube. І зараз теж, до речі, а, ну я ж хотіла ще розповісти, <laughs> що я приймала участь у конкурсі від магазину Анже, тому що магазин Анже є генеральним спонсором е, спільного проєкту візерунки ю ей. І я приймала участь у конкурсі, і мій виріб, який я в'язала, зайняв третє місце. І мені прислали подарунок. Я зараз його покажу, трошки розповім ще. В цьому місяці я теж приймаю участь в конкурсі від магазину Анже. Там за умовами конкурсу треба зв'язати виріб із тої пряжі, яку ви купили в магазині. Я теж трошки пізніше покажу. І в цьому місяці ще є і конкурс від магазину Анже не для блогерів, а просто для користувачів, звичайних користувачів YouTube. Ось, зараз я переверну камеру і покажу, який я отримала подарунок від магазину Анже. І ось мені прийшла посилочка з Укрпочти. Ось така бабінка, максимально спрощено запакована у пакет Укрпочти. Ось така пряжа, ось таке тут привітання, подарунок на етикетці. Ось така пряжа з Зегна Баруфа, котон триста вісімдесят метрів у ста грамах, сто відсотків бавовна, звичайно. Ось. І на третє місце був триста грамів. триста грамів мені прийшла така пряжа. Звичайно, я щось собі красивеньке зв'яжу. Може, ви мені щось підскажете, що можна зв'язати, тому що у мене з бавовни не сильно багатий опит. Ну, то щось буду придумувати. Ось, що можна зв'язати. В принципі, триста грамів хватить на такий плечовий виріб.
Ну, такий з коротеньким рукавчиком, да? Якась така літня маєчка буде. Красивий такий колір, він, до речі, і передається гарно. Гарний, красивий колір. Дякую, звичайно, за приємно получати подаруночки, приймати участь, а ще й отримувати подаруночки. І, як я вже казала, з п'ятнадцятого, а ще мені моя дочка подарила ось таку теж тримач ось такий для телефону, теж приурочила це за перемогу в участь, ну, коли я приймала участь у конкурсі цьому. До речі, хто не бачив ще відео, то те, що я випустила, то я залишу, ну, що я в'язала, я залишу е, посилання і ви подивитесь, чи заслуговую я такого призу, чи ні. <laughs> І ось мені дочка ще отакий тримач. Дуже, до речі, хто знімає е, відео е, майстер-класи цих візеруночків, то дуже зручно я ось так ставлю його на стіл, тут тримаю телефон і отут сиджу, в'яжу прямо перед камерою. Дуже зручно мені. Він не громоздкий, такий маленький, і дуже зручно знімати. Тут він можна, ну, дуже гарно. Ну, тобто мені сподобався. Дякую моїй дитині за, те, за такі, за увагу і за подаруночки. Так, на цьому все. Я ще хочу показати, що я в'яжу. Хочу показати ще, що я в'яжу у другому спільному, ой, у другому конкурсі. Я вже трошки показувала цей светрик, джемпер, але я вже його ось так просунула. Ось так у мене вже йдуть. Це я другий конкурс, який триває з п'ятнадцятого червня до п'ятнадцятого липня, оголошений також магазином Анже. І ось я в'яжу ось такий виріб. Ось тут така горловинка, трошки я вив'язала росток невеликий. І ось так, ось так роблю, розділила на дві частини і роблю в кожному ряді роблю прибавки з переду і спинки. В'яжу ось такими полосочками. Тут трошки додала ось такого <laughs> креативу, як то кажуть, да? Ось, і ось я вже дов'язала Пройму вже пров'язала. Хочу поміряти, тому що це буде на... Це я не для себе в'яжу, це я в'яжу племінниці і по її заказу, і фасони все. І хочу вже приміряти, щоб уже е, визначитися, може перев'язувати треба, а може і нормально буде, тому що треба все міряти. Е, такі оверсайзи, вони якось, я не можу їх по мірках, мені треба поміряти на людину. Ось такі діла з, з в'язальними ділами. Так що на цьому поки все, поки ось так. А в наступних відео я вже буду показувати, що у мене там далі просувається у других проєктиках. І ще, друзі, я хочу зробити невеличке оголошення. Так як незабаром нашому каналу виповнюється рік, ми вирішили зробити розіграш призу-сюрпризу. І хто хоче залучитися до просування і розвитку нашого каналу, ми просимо взяти участь у цьому заході. Що для цього потрібно? Звичайно, треба бути підпис-, підписником нашого каналу, а також переглядати наші відео, ставити вподобайку і обов'язково писати коментар. На протязі, ось починаючи з цього відео включного і до чотирнадцятого липня. На всі відео, які будуть виходити до чотирнадцятого липня. чотирнадцятого липня ми зробимо розіграш, мені поможе моя дочка Ярослава зробити цей розіграш. Ну, якось там робиться, що воно все, <laughs> я в цьому не розумію, вона знає. Ось, виберемо переможця, і переможець потім собі вибере приз. Тому що так як у нас на каналі різні люди, є підписники, які люблять в'язати, теж так як і я, у них хобі, хобі в'язання, а є просто люди, які дивляться наші сімейні будні, наші рецепти сімейні і просто переглядають відео, відео, як ми живемо, <laughs> на нашу сімейну, наше сімейне життя. Тож буде два таких приза. Один буде спрямований на в'язальну тематику, а другий такий побутовий. І вже коли буде визначений переможець, то він побачить ці призи і вибере для себе, який йому більше до вподоби.
Ось, тож запрошую вас дивитися, переглядати наше відео, залишати коментар, вподобайки. До речі, до коментаря я хочу вам запропонувати ще одну таку цікаву річ, що може вас щось цікавить, то ви можете в коментарях залишати запитання, і потім ми вже після розіграшу зробимо ще відео відповіді на запитання. Тому що вже, в принципі, чимало у нас підписників, багато людей, може, когось щось цікавить більш, чим ми показуємо у своїх відео. Тому запрошую, будь ласка, запитуйте, ми будемо відповідати. Тож, друзі, от і все, що я хотіла сказати у цьому відео і показати. Тож, дякую вам за перегляд, за вподобайку і коментар. Підписуйтесь всі, хто ще не підписався, але завітав на канал. І ваш, маємо надію, що тут і залишитесь у нас. І м- хочу побажати всім добра і миру. До наступних зустрічей у нових відео. До побачення, друзі!